Каже перед тим. Дуже важливі слова. Коли людина відходить на другий світ, то перед тим, як відійти, що людина що люди переважно роблять? Складають що? Заповіт. Правильно, це нормально. Що Господь також робить сьогодні? Він складає нам заповіт. Що має Ісус тут на землі? Ще має, ще мав тут на землі матір свою. І Він дивиться на учня і віддає йому свою матір. Ось наш заповіт. Сину, ось мати твоя. Поглядай, дивися, ти не сам. Завжди вона прийде на поміч. Ісус у тім заповіті віддає нам свою матір. Його мучить спрага. Його всі полишили. І він відчуває таке відкинення всього світу. Відкинення апостолів, бо повтікали, відкинення учня, який три рази зрадив, відкинення другого учня, який поцілував його і поцілунком зрадив його. Ненависть світу, злість, заздрість. І він у тій агонії говорить ті слова. Батьку, отче, чому покинув мене? Для кого ці слова? Для нас. Щоб ми зрозуміли, що Господь відчуває оцю відкинутість, коли ми, Його створіння, Його відкидаємо. І Він завжди себе так почуває, відкинутий. Він і сьогодні є відкинутий світ. Навіть відкинутий церквою. Він відкинутий нами, вірними, які замість того, щоб свідчити Ісуса, говорить світу, я не знаю Ісуса. Не знаю, коли грішу. Не знаю, коли живу так, як я хочу жити. І він на хресті говорить ті слова. Батьку, я знову в тому самому стані. Знову відкинутий. Знову я сам. І він говорить слова, які маємо сьогодні запам'ятати перед своєю смертю. Перед тим, коли він має віддати духа, він каже, звершилося. Звершилося. Що звершилося? Моє і ваше відкуплення. Звершилося спасіння. Звершилося все, для чого я прийшов показати твою любов. Я все звершив, я все їм показав. Вони мають усе. Мою кров, моє тіло, моє слово і мою церкву. Мають таїнства, мають віру, надію і любов. Я все їм залишив, мають матінку мою.
Все звершилося. Я звершую останнє, все, що я зараз цими словами говорю, щоб показати їм. За вас, діти. За вас, сини і дочки, за вас, мої друзі. Немає більшої любові, каже Господь, коли за друзів своїх віддати своє життя. Більшої немає. Бачите, хто ми є для Ісуса? Не просто сини і дочки, не просто учні і послідовники. Ми його друзі. Він, він за нас, за нас, друзів, віддав своє життя, щоб я і ти став другом йому. Щоб і я вирішив отак само, Господь, як ти за мене віддав життя, так я сьогодні хочу віддати своє життя тобі. У твої руки, на хрест. Дай ласку сьогодні віддати своє серце тобі, щоб зрозуміти, як це блаженні вбогі духом. Щоб зрозуміти, як це поставити тебе на перше місце і зробити тебе скарбом свого серця. Щоб моє серце було там, де, там, де ти, Господь. Ось Господь каже, зрозумієш це тільки під хрестом. Зрозумієш це, споглядаючи і чуючи мої слова. Звершилося, сину, для тебе. Звершилося, дочко, для тебе. Кожне моє слово. Я віддав тобі своє життя, щоб ти жив вічно. Щоб ми жили у вічність увійшли. За нас мусив умерти Ісус. Скажімо сьогодні йому: Господи Ісусе,